Добрий день, мої малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Щось пухнасте, сіро-біле, молоко із миски пило. Муркнуло після сніданку, захотіла ще сметанки роздобути на обід. Хто це? Наш домашній кіт. Так, це кіт, котик. Де живе котик? Котик живе з людьми. І через те, що він живе з людьми, його називають свійською твариною. Повторіть, будь ласка, котик – це свійська тварина. Він живе поряд з людьми, люди про нього піклуються, годують його. А якщо тваринка захворіє, то лікують. Котики є різного кольору. Яких кольорів ми бачили котиків? У мене живе рудий котик, а у сусідки живе білий котик. Шерсть у котика м'яка, пухнаста. А що у котика є на мордочці? Очі, ніс, рот, вуса. За допомогою своїх вус та носа котик шукає мишей. Послухайте віршика. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смихну її за хвіст. Очі робляться зелені, і не п'є тоді, і не їсть. Що любить киценька? Кицька любить, як її по спинці гладжу. А які гостинці любить? Любить кашку і молочко. А що вона не любить? Як її смикають за хвоста. Які в неї очі робляться? Зелені. А що вона не робить, якщо її образити? Вона тоді не п'є й не їсть, лежить ображена.
Дітки, я буду читати віршика, а ви робіть рухи. Рухайтесь, як котик, показуйте ручками і ніжками. Що робить котик? Сірий котик міцно спав. Покладіть ручки під щічку, покажіть. Навіть пісню не співав. Та нарешті він проснувся і довкола озирнувся. Став смачненько потягатись та чистенько умиватись. Порозчісував він вуса, довгі-довгі, русі, русі. Зуби й кіхті нагострив і до комірчини побрів. Буде мишку полювати і добро оберігати. Подивіться на свого котика і скажіть, чим котик ходить? Лапками. Що у котика ще є? Хвостик. Який хвіст у котика? Довгий. Що любить котик їсти? Молоко. Погодуйте котика молочком. І пришліть, будь ласка, фотографії зі своїм котиком. До побачення!